Як скоротити споживання газу на Житомирщині, вкотре обговорювали в облдержадміністрації керівники міст та районів області. Житомир до нового опалювального сезону готовий на сімдесят відсотків, прозвітували представники міської ради. І хоча локальних аварій в осінньо-зимовий період не уникнути, загалом з технічної точки зору занепокоєнь поки немає.
Занепокоєності в мене немає по теплокомуненерго. Це саме стосується, я так коротко, а потім, якщо будуть питання, що стосується водоканала, технічних проблем нема серйозних, ми справляємося.
Натомість чиновники стурбовані масовими неплатежами населення, які можуть виникнути через заміну двоставкового тарифу на сезонний.
Зараз нас переводять всіх на сезонний тариф. Що таке сезонний тариф? Це ми максимум повинні будемо виставляти рахунки населенню тільки за опалювальний сезон. З урахуванням підвищення цін на газ для населення, на електроенергію, на воду. І якщо ще ми не відстоїмо двоставочний тариф, то аналітику робимо, у нас платежі населення впадуть приблизно десь на десять-п'ятнадцять відсотків, якщо ми кажемо по населенню.
А ось Новограду-Волинському завдяки заміні котлів, тепломереж та утепленню будинків за останні три роки вдалося зекономити газу на шістдесят відсотків.
Ми фактично позбавились всіх старих котлів міста, які були.
В прошлом году мы дали восемьдесят один миллион, а два года назад сто десять.
Із п'ятдесяти котлів у нас сьогодні двадцять шість – це сучасні нові, що дало нам змогу зменшити споживання газу. Плюс заходи по заміні теплових мереж. Фактично у нас більше половини теплових мереж перекладено і у нас пінополіуретанові труби лежать.
Уряд поставив завдання зменшити споживання газу на третину, але, як показує практика, навіть передовики по впровадженню енергозберігаючих технологій скоротити використання блакитного палива сьогодні можуть лише на десять відсотків.
Реально ми зменшуємо на десять відсотків в цьому році споживання газу по відношенню до опалювального сезону минулого року.